Коли мені було 9, чи якось так, я страшно не любила ходити з мамою на базар. По вулиці з трошки розбитим бордюром, повз ляльковий театр, в якому ставили якісь дурацькі мініатюри. Тарабанить кульок з усім підряд, який кожного кроку підступно бив п'ятку. Я не бачила свій рідний базар вже 2 роки. Я не знаю, чи є ще бордюр. І впевнена, що в ляльковому більше не ставлять ті постановки. Я сумую за кожною плиткою на тротуарі, за незнайомим бродячим псом, за бабушкою Лідою, яка торгувала небезпечними пиріжками і макофе. Я сумую за килимом перед дверима квартири, за дідовим кріслом, за зламаним плінтусом, за колючою ковдрою з оленями і за старезною виделкою, де ручка пластмасова, а зубчики з олова. Не дуже хочеться нагнітати, бо я зараз в безпеці, хоч і в нерідній хаті. Я не бачила рідного дому вже кільканадцять місяців, але в мене є чашка звідти. І мій дім в ній помістився.